Бійці 3-ї штурмової бригади успішно випробували унікальний робот, який знешкоджує мінні поля.
Никак не могут успокоиться.
Розмінувати поле за 100 метрів від окупантів – це можна зробити легко і без зайвих ризиків для саперів та штурмовиків. Робот може зачистити територію та підготувати безпечні проходи для штурмових атак. Нагадаємо, що роботизація українських збройних сил триває. Усе змінюється просто на очах. І зараз інженерний підрозділ 3-ї штурмової бригади поєднує креатив із потрібним функціоналом.
Ми бачимо розгороджувальну інженерну машину безпілотну, задача якої допомагати інженерам пророблювати ходи, розміновувати, робити так, щоб ми берегли життя наших хлопців.
Елементарно ми можемо положити, блядь, два взвода саперів і не поставити мінне поле в 500 метрах від підерів. Оцими машинками легко.
Ми сьогодні підірвали декілька варіацій, і протипіхотні міни, і протитанкові, і вона витримала все. Ну, майже все, тобто вона працює, да, є деякі пошкодження, але які можна легко виправити, відремонтувати майже в польових умовах.
Пускаєш таку машинку, просто вона в нужний квадрат заїжджає, протралює, М-ка заїжджає туди же, і коли штурмова група висаджується, вона вже виходить на розчищену територію. Тобто нема такого, так як ми от попри канал, наприклад, штурмували, там накидана херова гора ПМНок, просто там везло, що хлопці на них не попадали.
У воді сиділа, їла черепаха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
На тлі неушкодженого російського дрону «Камікадзе» оприлюднив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Деталей не уточнив. Зазначив лише, що безпілотник вдалося посадити і він не здетонував. Більше фото продемонструвала сама Нацполіція. У відомстві звітували про знешкодження ворожих боєприпасів. На своїй сторінці у соцмережі розмістили кілька світлин. Можна припустити, що мовиться про кілька посаджених ударних дронів. Утім, і Нацполіція не зазначає жодних деталей, коли і як вдалося приземлити ці шахеди. Уночі росіяни знову атакували українські міста дронами. Про це повідомляє командування повітряних сил. З Приморсько-Ахтарська, що на Рефії, московити запустили 4 іранських шахеди, які наші захисники знешкодили в Кіровоградській області. Також з Ростовської області Московії росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» по Донеччині. Попередньо минулося без постраждалих. Збройні сили України ліквідували понад 380 тисяч окупантів. Про це звітує Генштаб. Напередодні знищили майже 800 ворогів. На металобрухт також відправили 6 російських танків, а також 15 бойових броньованих машин «Москолоти». Знищили також 3 артилерійських системи ворога. Збили ще 4 ворожих безпілотники Росії. Спалили понад близько десятка автомобілів і 8 одиниць спеціальної техніки.